Малоактивні ми стали, дуже малоактивні. Це така хвороба, яка рідко коли протікає самостійно. Якщо комусь допомагає з сусідів, це не обов'язково, що це допоможе вам. Мене звуть Кравченко Олеся Павлівна, я лікар-терапевт Чернігівської міської лікарні номер три. І сьогодні ми поговоримо про гіпертонію, дуже актуальну хворобу сучасності. На жаль, це така хвороба, яка раніше ми казали, що вона тільки у дорослих виникає, да? Але через постійні оце стресові ситуації вона виникає і у молодих людей. Частіше ми діагностуємо, тому що стресовий фактор, який був у нас, і він є зараз, він дуже вплинув на виявлення гіпертонічної хвороби у молодих людей. І це є реально актуальною темою на сьогодні. Після виписки хворих в активну фазу було дуже багато декомпенсованих хворих, коли вони повертали, почали повертатися або ті, які залишились. Все було через те, що люди, вони економили ліки, бо не знали, коли все закінчиться, і ну, потрібно було справді якось виживати, і комплаєнс з лікарем залишався, тому вони намагалися все ж таки приймати ліки, але ділили їх або приймали якісь замінники. Але якщо не було зовсім ліків, то, звичайно, виходить декомпенсація, і хворі були дуже важкі. А, на жаль, гіпертонія – це така хвороба, яка рідко коли протікає самостійно, а дуже багато супутніх захворювань. Вони роблять так, що все важче протікає. Реклама на телебаченні ліків – це дуже добре, якщо вони являються такими БАДами, які не шкодять пацієнту. Якраз таки біль в серці – це одна з симптомів гіпертонічної хвороби. На фоні підвищення артеріального тиску справді може колоти в серці. Ну, це не, не тільки при гіпертонічній хворобі, але є одним з проявів. Якщо вас часто турбує це біль в серці, головний біль, що також є одним з критеріїв гіпертонічної хвороби, то, будь ласка, зверніться до лікаря. Не треба займатися самолікуванням, потрібно е, з лікарем це обговорити, зрозуміти, чи вам потрібно, чи у вас є фактори ризику, чи справді у вас гіпертонічна хвороба, і тільки тоді приймати постійно препарати. Приймати препарати лише на підвищення артеріального тиску – це неправильно, це не є лікування хвороби, а лише зняття симптомів в даний момент. Основним з факторів розвитку гіпертонічної хвороби, в тому числі і у молодих людей, є наші звички. Це наша робота, сидячий образ життя, неправильне харчування. Постійно підсолюємо, да, щоб смачніше було. Якщо ми зменшимо поварну сіль, це яку ми використовуємо, до п'яти міліграм, то це буде зменшувати ризик розвитку і це знижує артеріальний тиск.
Це от банальні речі такі. Потім наше збільшення ваги, надмірна вага. Це вживання фастфудів, неправильне харчування, надмірний стрес знову ж це. І стрес ми заїдаємо, бо це найдоступніше, що ми можемо зробити. Малоактивні ми стали, дуже малоактивні, тому що у всіх є машини, всі ми думаємо швидко, темп життя. Прогулюйтесь ввечері, там, на роботу, з роботи. Якщо на роботу не встигаєте, з роботи прогулюватися потрібно. Зменшити от якраз таки сіль і, не знаю, позитивні емоції <laughs> якісь, то, звичайно, емоційний стан буде покращувати, і на фоні цього і хвороба буде менше прогресувати. Багато досліджень про вплив коронавірусу саме на міокард дуже шкодить. І багато міокардитів – це запалення оболонок серця, і вони протікають дуже важко. У молодих людей також вони виникають. Це не, не треба думати, що ти, якщо ти молодий, здоровий, бо якщо щось болить, звертайтесь до лікаря, не треба, там все пройде само. десять днів хворію, а потім вже не знаю, що робити далі. Коли ти задихаєшся, ти не думаєш, що в тебе при ковіді, да, це основна скарга, це задиха, да, і кашель. Ти не думаєш тоді про свій тиск, про свій. Це ж вплив не тільки на серце, тобто це мішень, да, гіпертонії, а вплив на судини. Якраз судини в цей час страждають. І ковід, да, вірус ковіда також впливає на судини. Тобто вони такий цепний фактор і, ну, цепна реакція, і це дуже важко. Потім і гіпертонію лікувати, і ковід лікувати, і все інше. Якщо ви бачите, що на вулиці комусь погано, підійдіть, будь ласка, ну не соромтеся. Самодопомога – це дуже-дуже важливо. Спитайте, чи турбує щось хворого. Можливо, це у нього хронічна серцева недостатність, і в нього задишка, вона постійна. І він просто став відпочити, і в нього нічого не турбує. Він знає, що так, от, мабуть, він якраз йде до лікаря через це. Але якщо ви, от, людина впала, підійдіть, подивіться, що у нього в кишенях. Іноді це може бути не лише серцевий напад, а і там цукровий діабет, людина там глікемія в неї знизилась, і потрібно там цукор якийсь, у них є цукор в кармані. У людей, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, буває дуже часто нітрогліцерин. Ну, тобто такі маленькі, щось може допомогти вам. Викликайте швидку, якщо ви не знаєте, що робити. Покличте ще когось, якщо ви там не знаєте, як діяти. Не залишайте людину просто так. Розтягнути треба комірець, підняти трошки голову, ноги підняти обов'язково і намагатися з людиною поговорити, спитати, що турбує, а не просто там пройти мимо. Саме банальне і просте – це давайте будемо займатися якось невеликим фізичним навантаженням. Знову кажу про прогулянки після роботи, прогулянки у вільний день, да, вихідний, у нас гарне місто, можна гуляти в парку.
І нам це дозволяє наше З С У, це вони нам роблять таку послугу. Поварену сіль зменшуємо, да, не досолюємо трошки. Рецептори за два тижні звикнуть до цього. Ми буде, буде все також смачне і корисне це буде. Свіжі овочі, фрукти, морську рибу, це треба їсти, не жирне м'ясо. Знову ми приходимо до того, що харчування – це основна наша і, і підтримка нашого життя, і нашого здоров'я. Правильне харчування, щоб не було надмірної ваги, паління, надмірне вживання алкоголю також дуже сильно впливає. Але скажу так, що зразу не, не можна кидати курити, бо це вазоспазм, і це буде також підвищення артеріального тиску. Поступово до цього треба прийти. І правильний прийом гіпотензивних препаратів. Тобто, якщо комусь допомагає з сусідів, це не обов'язково, що це допоможе вам, бо підбор гіпотензивної терапії може займати і роки. А зараз у сімейних лікарів є програми, доступні ліки, звертайтесь до сімейних лікарів, і все буде намного простіше, аніж ми думаємо.